Привіт, привіт, малеча! Як ви? Маю надію, що все у вас добре. Сьогодні я вам хочу розповісти українську казочку про солом'яного бичка. Отже, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду:
А зароби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою.
Та навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужель і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь. Ти хто такий?
А бичок і каже: Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже: Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'язав. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ой, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діду:
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужель і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий?
Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв-драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула, коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисичка бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовку. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його й пита:
Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу.
Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг знову, щось грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком поприходили. Зажили дід з бабою в достатку, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, казочка вам сподобалась. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!